Вітаю вас. Це програма «Наголос». Переселенці як новий потенціал для розвитку України. Саме такий слоган останнім часом набирає все більшу актуальність. Активісти з Донбасу пропонують інтегруватися вимушеним біженцям на українській території. Що саме можуть запропонувати, на яких умовах і головне, наскільки готові саме переселенці повернутися до звичайного життя на новому місці перебування. Про це і не тільки в найближчі двадцять хвилин будемо говорити з гостем програми. В студії Оксана Єрмішина, співголова громадського об'єднання Комітету у справах вимушених переселенців. Вітаю вас. Оксана, пропоную почати ось з чого. Давайте познайомимося поближче. Так? Наскільки мені відомо, ще зовсім недавно у вас був невеличкий бізнес. Так? Ви працювали топ-менеджером у відомій компанії. Що сталося потім і коли було, було прийнято рішення про переїзд до столиці? І чому?
Переїзд до столиці, рішення було прийнято восени дві тисячі чотирнадцятого року. Після того, як ми зрозуміли, що жити далі у цьому, ну, колись рідному місті ми вже не можемо.
Ви сама з Донецька.
З Донецьку, так. Я все життя прожила у Донецьку, але е, ті події, що там сталися, вони унеможливили наше там знаходження, почались переслідування за проукраїнську позицію. І ну, для мене особисто остання крапка – це була моя шестирічна донька, яка стояла під дулом автомата за те, що вона була одягнена в жовто-блакитний одяг, бо вона, коли почали знімати прапори, вона сказала, що я буду прапором України і буду носити його на собі. Коли я побачила це, коли ці хвилини, які мені довелось пережити, я зрозуміла, що я більше там не залишусь. І ми поїхали.
Що з бізнесом зараз?
Все, все було спалене, все було знищене. Ну, це не, не те, за чим ми жалкуємо, адже коли ми виїхали, ми залишали не лише бізнес, ми залишали рідну домівку, де все будувалося для того, щоб там жити роки. І ми для себе прийняли рішення, що ми не будемо жалкувати, не будемо сумувати і триматися за майно. Ми будемо жити далі, бо у нас є позиція, ми українці, ми бажаємо жити в Україні. Тому я не жалкую, що там вже полишила все це. Ми вже про це забули, ми думаємо про те, як жити тут.
Це дуже складно. Про все забути. Поговоримо про е, так звані хвилі мігра... міграції е, зі сходу України до центру, до заходу е, тощо. Скільки, за вашими підрахунками, їх було і чим вони відрізняються один від одної?
Були чотири хвилі міграції, ми ще одну чекаємо.
Так.
Перша Першими виїхали активісти, ті люди, яких почали переслідувати за їх проукраїнську позицію, за участь у мітингах.
Так.
Це була хвиля, яка була у травні, квітні, вони виїхали першими. А потім почали від'їжджати люди, малий та середній бізнес, які не бажали жити, які теж мали проукраїнську позицію, не бажали жити у тих умовах, які їм пропонували.
Так.
Бо вже була оголошена так звана Д Н Р, Л Н Р, і вже люди почали усвідомлювати, що швидко цей конфлікт не скінчиться, і у цій такій, ну, системі координат їм вони повинні будуть існувати. Це особисто для нас це було ніяк, ми, ми не могли з цим змиритися, і ми поїхали.
Угу. Тобто ви, саме друга хвиля – це виїзд найактивніших членів суспільства, так? Тих людей, як так,
Так, тих, тих людей, які е, мали... Е, І, і власними руками будували, і вони розуміли, що вони можуть приносити користь державі лише якщо будуть на вільній території.
власними руками будували бізнес, власними... Так. Так.
А потім була ще хвиля тих людей, яких вже погнала війна. Це були люди, які тікали від обстрілів, це третя хвиля міграції. А потім почалася змішана міграція. Десь восени. Ця, ця хвиля міграції була до початку вересня місяця, а потім почалася така і зворотня міграція, у тому ж числі. Ті люди, які поїхали, вони за три-чотири місяці перебування на вільній території України не змогли знайти собі тут місце.
Так.
І це те, що вони не могли влаштуватися, те, що родини дуже часто кожного місяця переїздили у якісь інші міста, і то був дуже величезний стрес.
Так, так, так.
Люди почали повертатися, бо в них вже скінчилися гроші, які, за які вони могли орендувати квартири, вони втомилися від цього. І вони почали повертатися вже під обстріли, бо вже тоді почали обстрілювати місто.
Так. Вони поверталися додому, фактично, тому що там, де є дах над головою.
Так, вони поверталися у стіни, так, і вони нікому нічого не винні.
Так.
І це було дуже складно особисто для мене, тому що е, ці люди, багато з цих людей проходили через мене, бо я займалася волонтерською діяльністю на той час, і я намагалася їх якось відмовити від цього. І саме тоді я прийняла рішення, що потрібна організація, яка буде е, своїми руками власними будувати, бо ми зрозуміли, що держава і державні наші мужі нічого не хочуть робити в цьому напрямку. Потрібно щось робити нам. Це була третя, третя хвиля.
І от, от зараз переходимо, так, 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 так.
А, а ще е, четверта хвиля, то вже е, хвиля людей, які вже були під обстрілами. Вона е, була наприкінці, наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року, коли люди е, почали розуміти, що е, ця територія, вона е, обмежується. Е, вже е, м, е, кажуть про якісь кордони, які там можуть бути. І вони зрозуміли, що, ну, досить е, триматися за майно, якщо є шанс.
Тобто люди, які не захотіли жити у блокаді.
Так, е, є шанс вирватися, вони поїхали. А ми ще, ми ще чекаємо п'яту е, хвилю міграції, так звану. Це е, найжахливіша е, міграція буде, е, бо це будуть е, люди, які вже м, злидарюють, е, яких скінчилися там гроші, бо там не виплачується заробітна платня, е, які вже голодні, холодні, роздягнуті, голі, босі, і в них, в них немає вже ніякої е, ні подушки безпеки, ніяких грошей, які б, щоб хоча б е, при переїзді орендувати.
Та фактично і майна немає.
Ну, але, але вони там вже не можуть жити е, з різних причин. Тобто це буде п'ята хвиля, і вона, ми її чекаємо з острахом.
І тут виникла ідея створити комітет у справах вимушених переселенців.
Так.
Так? Його головні завдання, головна робота і як плануєте ви особисто свій вільний час чи робочий час сьогодні, після створення комітету?
Ну, м, роботи дуже багато. Е, У нас декілька напрямків. Е, Один напрямок – це правовий супровід. Е, Ми допомагаємо людям е, зрозуміти, які права вони мають, е, як цими правами можна скористатися. А ще у нас є гуманітарний штаб. Е, Гуманітарний штаб у нас працює, він сконцентрований на найвразливіших категоріях переселенців: діти-інваліди, сім'ї інвалідів, е, діти-сиріти, е, діти бійців АТО, е, ми їми теж опікуємось. І е, ми займаємося е, тим, що ми е, не лише даємо безкоштовні розваги для дітей, ми їх водимо у театри, е, в кінотеатри, е, ми проводимо для них майстер-класи. Але ось у січні місяця ми створили е, проєкт «Дитячий простір України», е, е, в якому мета цього проєкту е, інтегрувати е, єдиний дитячий простір України, де будуть і місцеві е, діти, і наші діти, і ми будемо всім, всі ці спілці дітей, е, е, без огляду на те, яка прописка і з якого регіону дитина, ми будемо не лише чомусь їх вчити, ми будемо їх вчити і розуміти історію своєї країни.
Так.
От у нас з Софією Київською ще с- зараз наразі такий проєкт, е, він існує. А, тобто ми е, е, спочатку ми щось з дітьми робимо, а потім ми надаємо їм, е, заповняємо ті білі плями, які є у кожного з нас. Це нема різниці, дитина з Донецька чи дитина з Києва. Вони однаково не розуміють, а, дуже багато з них, а, що таке колядування, які у нас обряди, а, які костюми були у Україні. І ми намагаємося а, це все заповнити, щоб д- діти усвідомили, чому вони повинні любити Україну, щоб це не було якась назва просто країни, в якої ти проживаєш, а щоб це була історія, щоб це було, бу- було усвідомлення тих подій, які призвели у тому числі до нинішньої ситуації. І через це а, ми намагаємося створити єдиний простір і для дорослих.
Оксана, я більш... Угу. Що стосується єдиного простору, <clears throat> Я впевнений, що ви багато, багато часу присвятили а, спробам аналі- проаналізувати те, що а, відбулося на вашій батьківщині, на Луганщині, на Донеччині. А, чи вважаєте ви, що от саме це, відсутність оцього єдиного простіру, відсутність е, спілкування між українцями зі Сходу, з Заходу, із центру, е, і з Криму, і з, з усіх куточків нашої країни, якраз і призвело до того, що е, дві частини країни зовсім перестали розуміти себе?
Я не скажу, що
Скільки часу треба, щоб виправити ці помилки, на вашу думку?
часу треба багато, але треба багато зусиль. Це все сталося, тому що у нас не було громадського суспільства. Розумієте, що б не відбувалося, дуже невеличка, невеличкий процент активістів, він щось намагався змінити в цій країні. А коли мені кажуть, держава – це ми, розумієте, те, що не було держави, ми з цим мирилися.
Але, держ... Але повинна держава була приділяти цьому увагу.
Я вважаю, що ми всі, кожен українець у Донецьку, у Львові, у Києві, кожен винен в тому, що так сталося. Ми що не розуміли, що політтехнології нас використовують і кажуть, там, що Схід усіх годує, і е, ніхто на цю тему взагалі не говорить. Це дуже е, е, полегшувало виборчий процес.
Ні, там, там, було, там було трошки не так. Там на заході тільки бендерівці, а на сході бандити з АКМами.
Звичайно. Це, це одна.
Це, це так.
Шаблонів і стереотипів дуже багато, і вони а, зрощувалися.
Так.
А ми, а ми дозволяли цьому рости, ми не протестували.
Ми не спілкувалися один з одним.
Звичайно, розумієте, взагалі спілкування у бідній державі, я, я кажу, це а, люди з Донецька, сімдесят відсотків людей ніколи не виїздили взагалі.
Так.
Це, це є статистика за межі свого регіону. А люди з західної країни, вони були скрізь. У мене рідня живе у Закарпатті. Вони бачили Америку, вони там жили, Португалію, але з моєї рідні лише один, там три людини приїхали до мене на весілля, розумієте? І вони теж не знають Сходу. Тобто це все наша суспільна проблема.
Їх дуже, їх, наскільки мені відомо, дуже дивувало, коли е, в Донбасі, в Донецьку е, на весіллі співали українські пісні.
Так, звичайно.
Для них, для них це була така несподіванка, я, я також це пам'ятаю, цей момент. Ладно, повернемося все-таки до е, працевлаштування. Що саме ви пропонуєте, які є програми, які існують, де сьогодні потрібні, е, скажімо так, міз, мізки чи мозги зі Сходу, в яких куточках нашої країни?
Скрізь. Взагалі-то, зрозумійте, виїхала найактивніша частина людей.
Так.
Тобто це той, той прошарок людей, який має і е, ну, вміння, навички працювати, робити щось і створювати не лише для себе. А коли ми кажемо, що виїхав малий та середній бізнес, це люди, які створюють робочі місця. І ті, хто виїхав ну, наприклад, ай ті компанії, які виїхали, вони вже тут створюють, не дуже афішуючи.
Ну, це, це, це простіше, безумовно, так.
Вон, так, так, вони створюють. Всім іншим потрібно трошки допомогти. Що робимо ми? Ми кажемо, ми наразі дуже важко було реформувати економіку України, тому що вона дуже залежна від великих комбінатів, індустріальна у нас така ще від Радянського Союзу, що нам лишилося, те ми використовуємо.
Так, так.
Але е, наразі такий шанс випав Україні. Дуже багато енергійних людей, які е, мають, е, ну, мають розуміння того, як що повинно відбуватися. І наразі можна відбудувати всі депресивні наші регіони. Немає, е, ну, вони так умовно депресивні, але вони є.
Ви кажете, я, от, от я, я зараз дивлюсь на вас, я, я дійсно вам вірю.
Немає робочих місць. Да. Ну, так, ну, ні, розумієте, тобто потрібно тільки підходити до цього з розумом.
Я так, <laughs> ні, ну ви, так.
Ми не можемо прислати шахтарів у село і сказати, а давайте тепер будемо займатися сільським господарством.
Так, що з ними робити?
А, міні-заводи. Це все, це все може бути, якісь енергозберігаючі технології, якісь міні-заводи, міні-фабрики, на яких будуть використані їх навички. Технології передові з Западу, щоб ми не мотикою це все робили, а щоб ми робили це свідомо.
Так.
І ми повинні розуміти, хто де переселився, де який запит на які спеціальності, і людей, і теж перевчити людей. Бо якщо людині кажеш, у тебе був такий досвід, наразі він не потрібний, але а, ти можеш швидко знайти себе у цій сфері.
Так.
Ми тебе вчимо три місяці, за тридцять три місяці ми тут разом знайшли інвесторів, там отримали землю, ми будуємо е, якийсь комбінат, і ти будеш туди йти робити. Де людина бігти буде, розумієте?
Який відсоток готовий інтегрутува-, інтегруватися? Ін, інтегрувати?
Всі, хто приїхав, а, у людей, зрозумійте, так як цей конфлікт на роки. Люди дуже часто використовують шаблони, що переселенці приїхали, але вони мріють поїхати додому. Це було влітку. Люди виїжджали, вони думали, конфлікт за два-три місяці скінчиться, і ми поїдемо.
Так, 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 так.
Ну, у, цей, у цю мить всі розуміють, якщо ми тут затримуємося, де ми осіли, ми затримуємося там на три-чотири роки, наші діти і ми самі вже будемо, <laughs> ми будемо знайомитися з іншими людьми, у нас з'являються інші друзі, і ми вже тут будемо жити. Вже дуже складно буде вирватися звідси і повернутися назад. Тобто і ми повинні інтегрувати переселенців у ті міста, куди вони переїхали. А якщо, наприклад, переїхало дуже багато у Київ, І Київ, ну, неспроможний він дати е, таку кількість робочих місць. Не питання. Відкриваємо щось у Вінниці і кажемо: люди, у нас буде такий-то комбінат, таке-то фермерське господарство.
Так.
Хто хоче, ми будемо вчити, жити будете тут, потім собі будете будувати. І якщо ця програма буде державною, чому вона має бути державною, ця програма? Бо держава а, краще знає, а, які в неї є ресурси. Де у них, де в них є а, якісь там збанкрутілі підприємства, які можна реконструювати і можна передати право власності.
І що каже держава на ваші пропозиції?
А держава нічого. Це взагалі така дуже дивна річ, бо для мене це все речі, які я розуміла, коли я це ще виїжджала з Донецька. Я виїжджала і я казала собі і своїй родині, ми зараз переїдемо, ми будемо допомагати. Я для себе вважала, що я, я маю допомагати іншим, тому що дуже багато людей, які не такі сильні, не так можуть швидко пристосуватися і дуже психологічно їм тяжко. Але за цей час обов'язково буде програма, як це зробила Грузія, як це роблять інші країни, скористаються міжнародним досвідом, і там десь восени все буде добре. І коли восени я побачила, що взагалі нічого і е, нічого не робиться, ми почали робити самі. Я почала робити сама.
Так.
Я почала звертатися і казати: хлопці, треба, треба це робити, бо суспільна напруга зростає. А якщо зростає суспільна напруга, ви зрозумієте, я фахівець. Я прийшла в Київ, для мене в Києві знайти роботу взагалі не питання. Я інтелектуаль, інтелектуальна людина. Я знайду собі, у мене буде е, робота, але я знайду собі роботу, яку не отримає і хтось із киян.
Так.
І, і, і так як нас багато,
Оце ж і є головне побоювання, що вони сюди приїхали, сюди приїхали для того, щоб відібрати.
та, так і буде, якщо, якщо ми на, пасемося, вибачайте за таке е, порівняння, на одному полі і не відкриваються інші поля, звичайно, ті з нас, хто розумніший, активніший, вони будуть витісняти киян.
<laughs> Так. Так.
І е, киян, львів'ян, е, взагалі, куди б ми не поїхали. І від цього суспільна напруга не буде спадати. Так, я буду добре себе почувати, для мене нічого не змінилося.
Так. А ви пропонуєте зовсім інший шлях.
Ми, ми кажемо, ми самі можемо створювати робочі місця. місця. Ми самі можемо створювати робочі місця і для місцевих те, також, бо приїхали активні люди. Ми самі можемо розвивати е, і реформувати економіку України, щоб розвивати ті, ті регіони, які зараз депресивні лише тому, що нікого не було потреби туди йти і щось там робити. Все, всіх все влаштовувало. Олігархи собі заробляли на цих гігантах, енерго, ну, які залежать, так, енергозалежних.
Затратно, так. Угу.
А люди собі знаходили шляхи там Західної України, вони виїжджали за кордон.
Так.
І все було по, Допоки не було війни, так ось можна жити.
А Україна начебто існувала як держава.
Так, так. А, а ми кажемо ні. Ми можемо зробити Україну сильною. Ми хочемо робити її сильною. Лише ось, ось вектор потрібно змінити. Ми не тягар, ми можливість, бо ми активні, у нас нічого не стримує, у нас не, немає майна. Ми можемо їхати куди завгодно, розумієте?
Це зрозуміло. Все, час набігає кінця. Один приклад з того, що вдалося і що ви вважаєте своєю, ну, на даний час найвеличою перемогою.
Я два тоді, дуже швидко.
Тоді два. Давайте два, так.
Дитячий простір України, я вважаю, що це річ, яка буде ще довго, і вона дуже важлива для нашої держави.
Так.
І ті робочі місця, що ми створюємо, це Івано-Франківськ, це Енергодар, це Запорізька область, це наразі в Дніпропетровській області. Те, що ми там, де ми навіть без допомоги держави, ми знаходимо місцевих бізнесменів, ми з ними розуміє, знаходимо порозуміння, і ми створюємо сумісними зусиллями, ми створюємо робочі місця та запрошуємо туди переселенців. І люди осідають, і вони вже почувають себе вдома. Бо наш е, суспільний дім – це Україна. Ми всі українці, неважливо, яка в нас прописка. Ми українці, і е, саме це відчуття повинно бути у кожного переселенця. Він, він, він повинен прийти і почувати себе вдома.
На цьому ставимо три крапки. Дякую, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці двадцять хвилин ви провели з нами не дарма. Сьогодні в студії, нагадаю, була Оксана Єрмишина, співголова громадського об'єднання Комітету у справах вимушених переселенців. На все добре і скоро побачимось.